Всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Дорогі отці, дорогі браті і сестри, з великим душевним замиранням, з радістю, якою наповнена сьогодні душа, вітаю вас усіх із неділею торжества православ'я. Торжество християнства, торжество православ'я, зокрема, заключається в тому, що ми пізнали любов. Як говорить святий Богослов, любов зробила нас вільними. Віднині ми вільні від гріха, варто тільки прикласти своє зусилля, прийняти Бога у свою душу, свідчити Богу слово правди, свідчити світові слово любові, свідчити один одному, що ми не просто так, не даремно і не всує. Ми заради Господа. І права віра наша, і життя наше праве. І недаремно ми з вами несемо подвиг віри і любові. Тому що ми з вами є діти Царства Божого. Ми з вами є діти вічності. Ми з вами послідовники Христа. Христос зробив нас вільними. Ми маємо волю справжню і непідкупну. Ми маємо волю, що дає крила. Крила піднятися в небо, піднятися до Царства Божого. Що би як не склалося в нашому житті, пам'ятаємо, знаємо, вірмо, з нами Господь і ніхто на нас. З нами Свята Церква, яка є нам матір'ю, її тримаємося, її плекаємо, її бережимо як найдорожчий дар Божий, який є в нашому житті. Один одного бережімо як найдорожчий дар. Бо найкраща ікона – це образ людини. Людина є образом і подобою Божою. У ближньому бачимо ближнього. Дальнього обіймімо з любов'ю і зробімо ближнім.
Сьогодні наша молитва звучала за наш богоспасаємий український народ, за нашу українську землю, за наших дітей, які на передовій, за воїнів, за пострадавших, за всіх, за всіх, хто в нашому серці. Християнин багатий, християнин всесильний, тому що він весь світ може прийняти в своє серце. Християнин вільний, бо воля його куплена Голгофською жертвою.